Дуже схоже, що злив про цю, ну, концентрацію військових трапився десь із столиці. Дуже схоже. Як ми пригадуємо, Вагнергейт теж був злитий із столиці. Тобто хтось із функціонерів точно знав, що в одному місті буде зібрано певний перелік дуже серйозних офіцерів. Вітаю, друзі! Все більше і більше ознак того, що політична влада, умовно кажучи, банкова, хоче нейтралізувати популярність військових. А що це означає? Це своїми, це означає своїми руками підірвати обороноздатність країни. Вони це робили вже неодноразово. Але тоді, умовно кажучи, був конфлікт низької інтенсивності. Всі військові реформи і перебудова Укроборонпрому, яка почалася після п'ятнадцятого року, по суті, з дев'ятнадцятого року, з моменту обрання Зеленського, була зупинена. Держоборонзамовлення виконувалося лише в показниках фінансування, але не виконувалося в показниках отримання військами тих чи інших боєприпасів, обладнання, устаткування. Я вже не кажу про історії з клістронами, коли, по суті, зусиллями слідчих органів українське військо позбавлялося бойових можливостей. Те, що трапилося за останні дні після публікації спочатку журналу «Тайм», потім публікації генерала Залужного в «Економісті», почалася якась вакханалія. І ця вакханалія призводить до абсолютно, ну, я б сказав, неймовірного здивування з боку західних партнерів. Подивімося, що трапилося, власне, після публікації. Після публікації на адресу Залужного були спущені всі кишенькові спікери Банкової. Навіть такий собі Жовква, вічний функціонер з міжнародної політики, який пересидів трьох президентів, раптом починає висловлюватись з приводу публікації генерала Залужного. Генерал Залужний ніколи не торкався політичних питань. Генерал Залужний працює в рамках військової комунікації і ніколи в жодній своїй заяві не робив жодного натяку на бажання піти в політику. Жодного, ніде. Ви не знайдете жодної публікації з цього приводу. Але ж на Банковій почався сказ. Я зробив, звичайно, іронічний ролик про те, що генерал Залужний заговорив про порох, що країні потрібен новий порох. І хтось із цих шнурків Банкової зрозумів це як натяк на Порошенка. Але мова про інше. Мова про те, що третього листопада трапилась трагедія в сто двадцять восьмій бригаді. Там, до речі, багато людей, пов'язаних із Європейською солідарністю, є. Ну, але крім Європейської солідарності, там просто, ну, це дуже міцна бригада з дуже хорошою репутацією. І ви знаєте, ця трагедія мене наштовхнула на деякі паралелі. Враження таке, що цю трагедію готували. Якщо подивитися відео удару, а селище, де трапився удар, навіть в момент процедури нагородження бійців і офіцерів сто двадцять восьмої бригади, перебувало під щільним візуальним контролем і контролем з безпілотників, точніше, з боку противника. Невже ніхто не міг пояснити, що не можна збирати людей? У мене таке враження, що ця історія дуже схожа на злив Вагнергейту. Ну, уявімо сюжет. Треба дуже-дуже комусь попаразитувати на доброму імені доброї бригади. Ну, скажімо так, домовилися з банкою, банко виписує пачку хороших нагород, відправляють людину, аби нагородити, вишикувати красиво, нафотографуватися, напіаритися і тому подібне. Але в цей час хтось в темну веде всю цю процедуру, супроводжує, і як можна збирати значних, потужних, важливих для бригади офіцерів в одному місці в той момент, коли, по суті, не перевірене небо і не захищене нічим. Враження таке, що з моменту видачі цієї пачки нагород і їх транспортування в Запорізьку область хтось цих функціонерів, які транспортували нагороди і мали нагородити бійців, супроводжував. Дуже неприємне припущення, чесно кажучи, але дуже схоже, що злив про цю, ну, концентрацію військових трапився десь із столиці. Дуже схоже. Як ми пригадуємо, Вагнергейт теж був злитий із столиці. Тобто хтось із функціонерів точно знав, що в одному місті буде зібрано певний перелік дуже серйозних офіцерів. Я не буду говорити про поіменно, хто загинув, але там є люди, також бійці із партійністю до Збройних сил. Це були активісти Європейської солідарності. Просто ця вся історія, вона накладається на ще кілька історій. Чому Банкова спустила на генерала Залужного в першу чергу політологів? Ми вже звикли до цієї, ну, біполярки з боку Банкової, яка зводиться до того, що міністр фінансів не коментує фінанси, а коментує боротьбу з корупцією. Була така функціонерка Міністерства оборони Анна Маляр, яка вперто розповідала про успіхи Збройних сил, але нічого не могла сказати за, по профільній тематиці Міністерства оборони, наскільки забезпечення Збройних сил відповідає вимогам сьогодення, наскільки закуплено боєприпасів. Не обов'язково розкривати цифрову інформацію, але впевненість у суспільства має бути, що ця інституція працює за профілем. Що робила Анна Маляр? Вона коментувала дії військ. Так дії військ має коментувати прес-служба Генштабу, а не Міністерство оборони. Міністерство оборони – це цивільне відомство, яке має забезпечити війська всім необхідним. Тепер дивімося далі.
Ну, зрозуміло, Ігор Жовква, який коментує дії Залужного. Скільки років Жовква служив у Збройних силах? Яке його звання? Всі вони ходять в камуфляжах у, точніше, такій парамілітарес формі, поналіплювали шевронів. Я розумію, що вони функціонери воюючої країни, але в воюючій, воюючої країни є війська, спеціально уніформовані для того, щоб носити знаки і шеврони, і погони, тобто знаки розрізнення. Бог з ним, ідемо далі. Ця, цей зсув у бік паразитування на доброму імені Збройних сил, він охопив тотально все, починаючи із міжнародних відносин і закінчуючи елементарними фінансовими питаннями. Всі хочуть присусідитись до Збройних сил. Але чому Банкова випускає на один плюс один політологів, які мають розбирати абсолютно професійну, профільну статтю, можна сказати, технічну статтю генерала Залужного в «Економісті»? Навіщо це? Генерал Залужний жодним чином не перешкоджає політичним амбіціям Зеленського. Навпаки, можна сказати, що ця публікація дещо виправляє той дисбаланс, який створила публікація, явно стимульована з боку Банкової, публікація в журналі «Тайм». Тобто стаття генерала Залужного була сигналом, в першу чергу, військовим партнерських країн, аби військові партнерських країн говорили своїми політиками про необхідність постачання українським Збройним силам більш високотехнологічного обладнання і устаткування. Натомість спричинилася, спричинився великий галас, який закінчився чим? Закінчився тим, що три дні на різних медійних майданчиках Кишенькові блогери і спікери Банкової товкли цю публікацію генерала Залужного. Потім з'являється Зеленський і роздає інтерв'ю і розповідає про те, що ми починаємо змінювати стратегічний підхід до війни. Тобто треба спочатку три дні обпльовувати ініціативу зміни стратегічного підходу з боку генерала Залужного, а потім, зрозумівши, що, е, так би мовити, проти лома нема прийома, повторити те, що сказав Залужний. Хіба це не біполярочка? Біполярочка. Тому що там, де генерал Залужний не може втрутитись в ситуацію і поправити ситуацію, він туди не втручається, тому що він, він не лізе ні в політику, ні в енергетику, ні в що. Натомість всі, кому не ліньки, лізуть до генерала Залужного своїми лахматими лапами, аби щось, щось прокоментувати на тлі генерала Залужного. Люди, ви з ума не посходили. Зараз не вистачає тільки коментаря з приводу публікації генерала Залужного в «Економісті» з боку міністра енергетики, міністра освіти, прости господи, віце-прем'єрки Верещук з її «Аллатрою». Хіба це не біполярний розлад? Найсмішніше, коли раптом, знаєте, вдогонку вискакує Мар'яна Безугла і починає розписувати, називаючи номери військових частин. І в цій публікації починаєш підозрювати, пригадуєте, як свого часу трапився кадровий скандал між головним сержантом бригади Маркусом і командиром бригади. Тоді Зеленський прийняв цього Маркуса, і було зрозуміло, що на основі сорок сьомої бригади хто Банкова хоче виростити якихось своїх нових героїв, які поведуть списки партійні слуги на вибори. Ну, от трапився той скандал, от прийняв Зеленський Маркуса, не прийняв командира бригади. І це, і це дивно, тому що коли ми спостерігаємо історію зі звільненням генерала Хоренка, а його звільнили явно через істерику на Банку, і в когось трапився просто переляк, тому що напередодні в публікації генерал Хоренко дещо порушив монополію Головного управління розвідки на, на всі видатні операції українські.
І після чого трапився в когось сказ. Те, що Кирило Буданов зник із медійної орбіти, про це ніхто не говорить. А про те, що всі оглоблі Банкової розвернулись проти Хоренка, виправдовувати заднім числом це кадрове рішення. Але люди, ви самі розумієте, що ви творите там на банкі? Ви звільнили генерала, не поставивши до відома головнокомандувача генерала Залужного. Звільнено генерала Хоренка заднім числом. Ця ж історія була зі звільненням генерала Муженка свого часу, коли він їхав на конференцію і раптом доїхав на конференцію вже ні, в ні в якому статусі. Як після цього країну будуть поважати? Так от, враження таке, що зруйнувавши всі державні інститути в розрахунку на те, що країна сама навернеться мідним тазом, раптом агентура впливу почала розуміти, що в країні є ще недобита одна інституція – Збройні сили. І ці дрібні людці кинулися добивати Збройні сили. Тобто вони вирішили відігратися на публічному полі, вказавши місце генералу Залужному, звільнивши без попередньої розмови, без консультацій генерала Хоренка. Так, заднім числом витягли міністра оборони Умерова, придумали схематоз, як це відмити, як, як поставити, так би мовити, як, як цьому, цьому рішенню приробити якісь легітимні лапті, так би мовити. Ну, приробили. Але чим далі, тим більше питань виникає до пана Умерова. Пан Умеров – це офіціант Єрмака чи самостійний політик? Чим далі в ліс, тим товщі партизани. Спроба пожвавити Міністерство оборони на тлі всієї цієї передвиборчої возні, яку придумала, придумали на Банковій, бо в них чим далі, тим більше визріває страх перед тим, що Зеленський персонально буде прикритий, так би мовити, захищений президентським імунітетом.
Але ж всі люди, які руйнували Конституцію з оточення Зеленського, вони ж цим імунітетом не будуть прикриті. Тому Збройні сили виявилися великою розмінною монетою. Я не виключаю, що трапиться зовсім мало часу, і ми можемо раптом почути про те, що там провалене постачання, там недовезені боєприпаси, там недовезена уніформа, там недовезене пальне, там недороблено щось. Насправді, із силами спецоперацій зараз вже відкрилася одна чорна діра, за яку точно комусь доведеться заплатити. Кілька випусків підрозділів Сил спеціальних операцій після завершення навчань просто відбиралися із С С У і переводилися в штурмові загони сухопутних військ, де протягом тижня ці висококваліфіковані бійці просто вибували з бойових порядків. Натомість вони могли діяти дуже серйозно і дуже результативно. Але очевидно, що те, про що говорив генерал Хоренко, і про що знали в військах, це топтання на одному полі з військовою розвідкою, де з Кирила Буданова ліпили нового маршала Жукова. Що на Банковій дозріли для того, щоб Буданова поміняти на Залужного. Мені здається, що країна цих експериментів більше не витримає. Дуже тривожно, але ми мовчати не будемо. Друзі, поділіться цим відео, поставте вподобайки, коментуйте і шліть свої відгуки. Колективно, колективним розумом ми таки знайдемо дещо більше відповідей на ті питання, які постають перед країною Завдя... Не завдяки, а всупереч здоровому глузду, коли егоїзм невеличкої групи людей заради збереження у владі ставить під величезне випробування і без того вмиту кров'ю країну. Але віримо в перемогу. Слава Збройним силам України! Переможемо!